Дорогі наші українці, вас вітає Добровольчий український корпус в канун Пасхи. Сьогодні у нас четвер. Ми проводимо перед баней, так сказати, звичайну стандартну тренування. От чим ми займаємось. Тут бачите, це наша саморобна штанга. Оце наші бліни, це з вагонеток шахтерських колеса. От бачите, з них ми зробили бліни десь, 15 кілограм десь так. Оце наш турнік, брусья. Тут же сразу жим лежа, оце наш станок, так сказати. От бачите, як це все робилося своїми руками, нашими бійцями для утримування себе в гарному фізичному стані. От чим займаємося. Тому, любі наші українці, якщо у вас є можливість, якщо у вас є непотрібний вам якийсь спортінвентар, якщо ви вже не займаєтесь, він там десь в чулані, будь ласка, ми дуже будемо раді прийняти його від вас в дар, для того, щоб ми мали добру фізичну форму і захищали вас постійно.